Вовкулаки – це міфічні істоти, які мають риси як людини, так і вовка. Вони з'являються в багатьох міфологіях та легендах по всьому світу. За переказами, вовкулаки – це люди, які перетворюються на вовків під час повного місяця. Вони володіють надлюдською силою, швидкістю та загостреними почуттями. Походження вовкулак оточене містикою і не з'ясоване до кінця. За однієї з версій, вовкулаками стають після прокляття або укусу іншого вовкулаки. За іншої – це люди, народжені під нещасливою зіркою, або ті, хто має подвійну душу людини і звіра. У ніч перетворення вовкулаки полюють на тварин і навіть людей. Вони небезпечні і жорстокі. Але вдень вовкулаки повертають людську подобу і можуть вести звичайне життя, приховуючи свою таємницю. І досі багато хто вірить, що вовкулаки реально існують. Ці істоти оточені ореолом загадковості та містики. Чи є вони плодом уяви, чи справді ходять поміж нами? Вовкулаки залишаються одним із найтаємничіших міфічних створінь. Існують різні способи розпізнати вовкулака серед людей. За переказами, у вовкулаків є декілька характерних ознак. Наприклад, збільшені волосся на тілі, гострі пазурі та ікла, а також незвичайний колір очей – яскраво-жовтий або червоний. Крім зовнішніх ознак, вовкулаки відрізняються і поведінкою. Вони уникають сонячного світла, активні вночі. Також вовкулаки проявляють агресію до срібла, ніби воно їх палило. За легендами, саме срібна зброя здатна завдати вовкулакам смертельних ран. Щоб захиститися від вовкулаків, люди використовували різні обереги – часник, ряску, срібло. Також існують особливі ритуали для зцілення вовкулаків та повернення їх у людську подобу. Але все це базується на міфах та переказах. Достовірно невідомо, чи існують вовкулаки насправді, але образ людини-вовка продовжує хвилювати уяву та з'являтися в літературі і кіно. Це таємниче створіння досі привертає увагу своєю загадковістю. У різних культурах існують свої уявлення про походження вовкулаків та способи їх перетворення. У слов'янських легендах вовкулаками стають чаклуни та відьми, які використовують магію для зміни подоби. У західноєвропейських міфах поширена версія, що вовкулаками стають після укусів інших вовкулаків, ніби це хвороба, яка передається таким чином. За переказами, існують різні способи позбутися прокляття вовкулака. Наприклад, вбити першого вовкулаку, який вкусив людину, або пережити всі повні місяці без жертв протягом семи років. Дехто вірив, що треба назвати вовкулаку справжнім ім'ям, щоб зняти чари. Образ вовкулака уособлює вічну боротьбу людської і звірячої натури всередині людини. Він нагадує, що кожен з нас має темну сторону, яку треба контролювати.
Міфи про вовкулаків передають страх перед невідомим та попереджають про небезпеку втратити людяність. Це давнє і водночас актуальне повідомлення. Дякую, що додивилися до кінця. Також хочу нагадати, що дім концептуального мистецтва збирають на корм для тварин у притулках. Ви можете також долучитися за посиланням в описі. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.